Хліб з цибулею. Вийшов він у мене дуже вдалий, ось такою хрусткою скоринкою та запашний на всю хату. Хочу зразу сказати, що борошно і дріжджі повинні бути гарної якості. В миску наливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів чуть теплої води, додаємо дві чайні ложки меду. Кажуть, якщо додавати мед, то хліб не буде довго черствіти. Мед я додала замість цукру, сімнадцять грамів свіжих дрожжей. Усе добре перемішуємо до однорідної маси. Далі додаємо півтори чайні ложки солі, дві столові ложки олії та поступово додаємо чотириста п'ятдесят грамів борошна і замішуємо тісто. Тісто у мене вийшло густовате, якщо у вас вийде трохи рідше, нічого страшного. Залежить від борошна. Поки будемо готувати цибулю, тісто накриємо рушником. Беремо дві середні цибулини, ріжемо та смажимо до золотистого кольору. Викладаємо на широку тарілку, щоб швидше охолонуло. Коли цибуля охолоне, додаємо її до тіста та додаємо ще грамів п'ятдесят-сімдесят борошна. Добре вмішуємо цибулю і борошно в тісто, щоб получилося однорідне. Ось таке вийшло тісто. Миску, в якій буде підходити тісто, трошки змастимо олією. Кладемо в нього тісто і ставимо підходити. Для того, щоб воно швидше підійшло, я його ставлю на водяну баню. Беру більшу миску, наливаю воду градусів сорок, ставлю його в меншу миску з тістом, накриваю полотенцем, і воно підходить хвилин тридцять-сорок, а може й менше, все залежить від дріжджів. Тісто дуже гарно підійшло, збільшилося в об'ємі два-три рази, викладаю його на поверхню та починаю формувати буханку. Руками роблю з тіста такий великий прямокутник. Потім складаю його у два рази. Потім роблю з нього такий, такий типу конверт, перевертаю та збираю в мішечок, щільно защіплюючи края. Потім знову перевертаю і трошки края потрібно натягнути, щоб буханка вийшла гарненька і кругла. Переміщаю буханочку на деко, застелене пергаментом або змащене олією. Потім беру миску, в якій воно підходило, трохи присипаю борошном і зверху накриваю тістом. І так залишити ще приблизно на двадцять-тридцять хвилин, для того, щоб воно ще більше підійшло. Через двадцять-тридцять хвилин знімаємо миску. Тісто збільшилося в об'ємі.
І поки нагрівається духовка, прикриємо ще тісто рушником. Духовку нагріваємо до двохсот градусів. Поміщаємо хлібчик в духовку та випікаємо двадцять п'ять-тридцять хвилин при температурі двісті градусів. Завжди тісто пробую дерев'яною паличкою. Якщо паличка суха, значить хлібчик готовий. Коли хліб охолоне, нарізаємо та й смакуємо. Вага такого хліба вісімсот грамів. Дуже запашний хлібчик.